Нова реформа житлово-комунального господарства може призвести до колапсу для українців. Такі прогнози озвучують представники цієї сфери. Причина – законопроект 6013, який передбачає перехід від комунальних підприємств до товариств з обмеженою відповідальністю. Вітаю, мене звуть Микита Хлопонін і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». То що насправді мається на увазі під новою реформою і як це позначиться на звичайних споживачах? Чи зростуть тарифи на тепло? Про це ми поговоримо із експертом Валерієм Матковським.
Я чуть відійду від системи житлово-комунального господарства, повернусь до такого болючого питання, як наша земля, урожаї і так далі. Коли дуже багато людей говорили, що ви робите, коли ви знищуєте ПТУ, професійно-технічні училища, які готовили молодь після 8-10 класів, яка могла працювати там на тракторах, на комбайнах і так далі. Сьогодні маємо колапс, тому що таких людей нема. Система житлово-комунального господарства значно складніша, чим сьогодні система, яка колись готувала спеціалістів для, ну, про ті ж ПТУ, які я вже сказав. Тому я вважаю, що якщо керівники тих чи інших міністерств не можуть справитися зі своєю роботою, потрібно міняти їх, а не міняти систему. Приклад – Одеса. Да? Колись давно комунальне підприємство, яке займалося водою, каналізацією, водоканал так не, от, знищили, передали систему приватній організації. Це було при мені, коли я був заступником міського голови. Я бачив, як починалася ця вся революція в системі обслуговування. Потім я був заступником обласної державної адміністрації. От, і бачив, як ця приватна компанія отримувала від держави компенсацію в різниці тарифів. Так навіщо тоді ця приватна компанія була і кому вона потрібна зараз? Оці побори, які сьогодні Інфоксводоканал робить з підприємців за, так сказати, виброси, які перевищують норми. А хто їх міряв, ті, що йде у нас в каналізацію? Для цього потрібна бути незалежна лабораторія, а не лабораторія Інфоксводоканала. Це перше питання. Друге питання. А що робить сьогодні той же самий Інфоксводоканал зі скидами, які йдуть на очисні, які М'яко кажучи, дуже в плохому стані і не виконують якраз ту роботу, яку вони повинні були виконувати. Де хоча б одне заключення лабораторії незалежної по тим вибросам, які йдуть сьогодні в море. Ну, це ж факт, це той факт, який люди бачать. Ну, звичайно, зростуть. Ну, я ж чуть вище говорив про те, що первоначально держава компенсувала різницю в тарифах тим же приватним компаніям. І сьогодні в держави коштів немає і найближчим часом точно не буде. І передача їх в приватні руки розв'яже сьогодні повністю можливість владі відійти в сторону і сказати, це ваші відносини там з приватною компанією, вирішуйте їх так, як ви хочете. І яким чином буде сьогодні міська влада на це якось ці тарифи контролювати. Вона цього не зможе зробити. І як сьогодні ми бачимо те, що проходить сьогодні з тим же самим Інфоксводоканалом. Питання на сьогоднішній день по електроенергії теж. Сьогодні ж це вже не державна монополія, це приватна монополія. Да? Тому я вважаю, що можна взяти за приклад, наприклад, місто Львів. Там всі комунальні підприємства до сих пор працюють. І це залежить сьогодні від депутатів міської ради, да, і від міського голови. Я не являюсь таким ярим сторонником, що все потрібно залишити в руках держави. Но переходити до цього треба, думаючи, що буде за цим. Для чого це держава робить? Та для того, щоб люди не говорили, що це держава сьогодні піднімає ціни. Сьогодні буде держава говорити, ви це приватні компанії, вирішуйте свої відносини там на місцях і не ставте це за вину державі і депутатам, які приймають ці рішення. Тому я вважаю, що приймати такі рішення, ну, повинно обдумано і робити таким чином, щоб від цього мали вигоду люди, а не ті приватні компанії, які на сьогоднішній день думають і це роблять все для того, щоб прибрати такий ринок в руки. Ну, я по Одесі, давайте ЖКС вспомнимо. Були приватні компанії, які обслуговували місто Одеса. Також сьогодні місто прийняло рішення і повертає будинки, яким нав'язали ці приватні компанії, в обслуговування до комунальних підприємств. Да, там є політика, в більшій частині там є політика. От. Але політика якраз пов'язана з власником тих приватних компаній, які обслуговували і ну, порушуючи закон, брали ці будинки на свою обслугу і нав'язували тарифи. От. Ще раз кажу, що до цього питання потрібно підходити дуже обережно і в першу чергу думати про те, як ми будемо ближчим часом в таких дуже складних умовах виживати і як будуть виживати люди. Якщо держава вже прийме рішення, то, звичайно, вона в ці мережі, які сьогодні обслуговують, ця сьогодні комунальними підприємствами, вона буде вкладати гроші тільки на ліквідацію якихось поривів, які будуть траплятись. Да? Все інше буде приходити в стан, який дуже буде важкий. І той перехід приватних компаній, які візьмуть, а знайдуться такі, тому що це дуже великий бізнес. От, і дуже великі гроші. Но буде дуже великий період, це буде не рік, не два, не три і не п'ять, де люди будуть отримувати ці послуги в незадовільному стані. Це дійсно так буде, і нам, якщо це трапиться, а воно трапиться, якщо вже почали людей до цього готувати, це буде дійсно такий період дуже важкий. Ви знаєте, надумана ця вся історія з тим, що сьогодні теплопостачання збиткове. Друге діло, що в місті нема менеджера, який би дійсно працював би на те, щоб комунальне підприємство працювало і мало з цього прибиль і вигоду. От. А питання, опять же, в кадрах ті, які на сьогоднішній день виконують обов'язки керівників. Я вам просто, так сказати, рекомендую, візьміть, подивіться, а хто по спеціальності сьогодні працює в системі житлово-комунального господарства. І відпадуть ці питання. Якщо керівник не може сказати, де труба водопровідна, де каналізаційна труба, а їх так 90% таких, то це багато про що говорить. То, що касається котелень таких, скажуть, це питання дійсно слушне, і його піднімали не один раз. І питання було, воно застопорилось тільки по одній причині. Воно було пов'язане з тим, що для таких котелень треба, щоб в тих мікрорайонах, які слідувало переключити на такі міні-котельні, там тиск должен бути середній тиск, а його там нема. Тобто це повинна бути продумана система, яка буде пов'язана з тим, щоб там було достатньо тиску газу, Це там повинна система, яка буде пов'язана з водоканалом. От, і дійсно потім треба переключити ці мережі, які йдуть сьогодні від Одеської ТЕЦ чи від великих ТЕЦ, їх у нас є Южна 1 там, і так далі, їх багато. Переключити на ці міні-котельні, і тоді це має сенс. І дійсно це дасть тоді прибуток комунальним підприємствам. Якщо система буде залишатися і далі в такому стані, як вона на сьогоднішній день, то ми будемо мати ті проблеми, які ми мали по Котовського, коли якраз як опалювальний сезон був, і там ми пам'ятаємо, що обвалилася труба котельної, і я був навіть здивований, що досить легко вийшли з цієї проблеми. Будуть. Я вже сказав, що це лакомий кусочок, який є. І на сьогоднішній день дійсно є заінтересовані компанії, які з задоволенням візьмуть. І щоб не говорили, що це не так, і ще раз кажу, повернутися буквально 3-4 роки тому назад, вже не знаю, закінчився суд, коли судилися якраз по об'єктам нашої Одеської ТЕЦ. От. Тому питання сьогодні залежить від того, яка ситуація буде в державі, як вона буде в державі, яка на сьогоднішній день знаходиться в стані війни, як вона буде складатися економічно і так далі. Я вважаю, що зима буде дуже важка, однозначно, тому що це пов'язане буде не тільки з тим, в якому знаходяться в стані знаходяться сьогодні мережі теплопостачання. Це сьогодні забезпечення електроенергією, це забезпечення сьогодні водою і так далі. Ми бачимо, скільки на сьогоднішній день останнім буквально 2-3 тижні прильотів по газоперекачувальним станціям. От. Тому, якщо це буде залишатися і далі так, то ми будемо мати дуже серйозні проблеми з забезпеченням тепла, і як це буде проходити, ну, важко дуже сказати. Мало того, крім того, що є проблеми з газом, є проблеми з постачанням. І то, що нам керівництво міста розказували, що вони там забезпечують всі наші насосні і пункти, які забезпечують теплом незалежним електропостачанням, то це просто-напросто брехня. От. І це не так. Я можу тільки напомнити, що коли була дуже велика аварія і півміста було без води, пам'ятаєте, да? Ну так це ж не тільки питання було пов'язане з тим, що лопнула труба, там був порив на трубі. От. Це стан мереж, який був. Можна було просто відключити той участочок і забезпечити всіх остальних водою. Не зробили це тільки тому, що в такому стані запорна арматура знаходилася. Тому прогнозувати, як буде проходити опалювальний сезон, я не можу. Я тільки хочу побажати всім нам, щоб ми пройшли цю зиму як найменш складних умовах.
Попереду на нас чекає ще один опалювальний сезон, і він буде зовсім нелегким. Тому нам варто до нього підготуватися заздалегідь. Ви дивилися проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб завжди залишатися в курсі важливих подій півдня країни.